Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube каналі Село та Сало. З вас лайк та підписка, з нас гарний контент. Ну і от починаємо сьогоднішню розмову з вами. Почнемо розмову із чого? З оцього. З оцих щілинних плит. Як бачите, вони й досі стоять тут. Як то кажуть, віз і досі там. Чому так? Зараз про це я вам розповім. Справа в тому, що вже якби і літо закінчується, скоро і осінь наступить, а будувати сарай на щілинній підлогі ми так і не почали. Чому не почали? Тому що дуже багато часу у нас зайняв курник, будівництво курника. І ще ми його якби там трошки-трошки залишилося, як вже той остаток, що там доробити залишилося, якби сідала там, перилка, де вони будуть сидіти, там, де будуть нестися, тоді вже покажемо. А в принципі все закінчується вже. А будувати сарай ми в цьому році відмовилися. Відмовилися в тому плані, що трошки змінилась наша направленість в роботі. Розумієте? Одразу ми думали чисто от курник, потім свинушник, і потім свині, і оце курі, свині, свині. І трошки ми зупинилися. По-перше, заморився. Дуже важко це все мені робити. А по-друге, що ми почали займатися, ну як почали займатися? Ми цим і займалися, просто копченням. Я не сказав слово, копченням. Ми цим і займалися. Просто якось, понімаєте, був такий невеличкий спад у копченій продукції, якось отак після Пасхи, як ми ото почали на Пасху коптити, коптили, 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 а потім бачимо спад. Думаємо, ладно, все, не будемо коптити, тим більше, що літо йде впереді, і не будемо цим займатися. А будемо будувати, значить, курник і щілинну підлогу і збільшувати поголів'я свиней на відгодівлю. Потім просто ми, значить, подумали, що в цьому році, скажімо, якщо от зараз почати вже, ну якби коли закінчили курник, якби вже вроді би і пізно, тому що знову ж таки своїми силами, це тільки, якщо це буде довго. Я просто зможу тільки в цьому році, наприклад, зробити котлован, укрити котлован оцею плитою і на тому якби стройку заморозити до весни. Але вирішили так, щоб котлован просто не стояв собі в зиму, бо туди буде текти, ото задувати, тим більше, що це з тої сторони, як ми почнемо його будувати, нам через цей котлован треба по цих плитах вивозити з цього ж сарая гній туди на город. Воно буде забиватися ці щелі, ну не то, не хочу я так. Вирішили перенести будівництво сарая, конкретно цього, на весну. Возможно, десь на березень, квітень місяць. Ну, отак, як тільки потепліє, так скажемо.
І це все ми почнемо. Те, що задумали, те ми реалізуємо. Просто, ну що, ну трошки поспішили купити, ну нічого страшного, воно ж їсти не просить, правильно, воно стоїть собі в порядку все, і нічого з ним не станеться до весни. Весною ми це все продовжимо. На даному етапі ми свиней збільшувати поголів'я сильно не будемо, тому що в нас от є дане приміщення, де є свиноматки, де є малі поросята. Там у мене багато якби секцій, де можна держати і тут якби деяку частину відгодівлі. Тим паче, що, скажімо так, свиноматки поросяться майже більшу половину поросят, хоча і ціна на живу вагу то падає, то піднімається, то вже не поймеш, що вона чи піднялася, чи опустилася, чи як вона цей. Одні кажуть, що вже почала підніматися, другі кажуть, де ти таку ціну бачив, що вона піднімається, вона стоїть на місці. Ну, я не знаю, я все одно живою вагою не займаюся. То люди все одно малих поросят у нас стабільно, як були по 4 тисячі за голову, так вони і є. Тому що у нас чистопородні, трьохпородні гібриди, заплутався язик. І ми їх як продавали, коли починали цим всім займатися по 4, так і продаємо і зараз по 4 тисячі гривень. І залишається їх, ну, не сильно багато на остатку. А те, що залишилося, то нам вистачить із цього сарая, щоб зробити відгодівлю. А весною, вже, я ж кажу, буде далі будівництво. І тоді будемо розширятися. Може, й поголів'я трошки свиноматок збільшимо, а можливо, і цих буде достатньо для того сарая, щоб заповнити там деяку частину відгодівлі. Ну, буде видно, поживемо, побачимо, як то кажуть. Просто от багато свиноводів, дивимося, що займаються свиньми. Скажімо так, показують там свинарство, свині, те, се, там живу вагу, от, мусолять оцю туди-сюди, поросята ні по чому, це, ну, жують з пустого в порожнє, як то кажуть. І більше розвиття ніякого нема. Просто от свині, свині, жива вага, малі свині, ні по чому, і на тому все, понімаєте? Ми вирішили піти трошки інакшим шляхом. Ми пішли реалізацією готової продукції. Це набагато вигідніше, і до цього потрібно стремитися кожному свиноводу. Тому що якщо зациклитися на тому, що ти будеш там здавати тільки живою вагою, або там тільки поросятами, то в один прекрасний момент просто хтось відкриє там 2, 3, 5 ферм десь поблизості, наприклад, завалить тебе там, ну, твій регіон там чи ще якось свиніною там товарною, або навіть тими самими малими поросятами зіб'є ціну, і хто в тебе купляє. Тому ми вирішили, що на цьому не потрібно якби акцентувати увагу, а потрібно реалізовувати свою продукцію, скільки б її в тебе не було, і навіть якщо ти її стараєшся збільшувати, То виходити на ринки, де можна збути цю продукцію товарним виглядом. Тобто це або це сира продукція, м'ясо, тобто мається на увазі м'ясо, сало, або це буде копчена продукція різних асортиментів, там биток, ну, коротше, ви ж самі це все знаєте. Просто свиня там з різних частин складається і от реалізовувати в такому плані. Ми, значить, чому я казав, що заморився поки цей курятник, тому що курятник курятником, а помімо того, вертаюся ж назад, як я на початку говорив, що ми на Пасху почали, а тоді трошки тормознулися, а потім люди дзвонять, люди пишуть на Viber, Instagram, значить, на телефон і просять копчену продукцію. Просто вони попробували на Пасху один, другий, третій, як то кажуть, сарафанне радіо, той тому сказав, той тому, плюс ми заснімаємо те, що ми це дегустуємо, показуємо, як воно у нас все виходить. Ми всі процеси, допустимо, ми показуємо відкрито, ми не ховаємося, ми нічого не приховуємо, що там щось там показали, а там щось не показуємо. У нас повністю відкритий процес як вирощування, як відгодівлі свиней, як свиноматок, як закупка зерна. Тобто ми все робимо своє домашнє, розумієте? І своє оце домашнє ми почали реалізовувати людям. Людям сподобалося, і люди почали у нас це все замовляти. І ми стараємося, я ж кажу, не стояти на місці, як другі свиноводи зациклилися на одному, ми йдемо далі. Далі в якому плані? Ми коптимо, коптимо, коптимо і поняли, що це є вигідно. Але для цього потрібно, щоб займатися цим, розширювати і будувати не на даному етапі, от я маю в виду, ну, от сьогодні, завтра, там, ну, на протязі місяця, не свинушник, тому ми затормозилися на цьому, а кухню. От пішли, наприклад, от в цю сторону. Чому я говорю кухню? Тому що на даному етапі, от ми займаємося зараз копченням, все, що ми робимо, ми робимо на кухні, звичайно, ми ж його не в сараї робимо, самі ж розумієте, ми робимо на кухні, але ця кухня дуже мала, тому що ця кухня знаходиться у приміщенні будинку. Ну, кухня, звичайна кухня, де ми їмо, де ми варимо їсти для себе, і тут же ж займаємося виготовленням даних цих всіх продуктів. Мені просто вже, як би то кажуть, немає як переступити у хаті, бо куди не стань, там і холодильник. Три шага зроби, там і холодильник. 5 холодильників у хаті, розумієте, це вже забагато. Але і цих не вистачає, мені треба ще пару штук купляти. Тому що продукції дуже багато, люди хочуть. І, відповідно, мені треба і сиру продукцію, і тоді ж готову продукцію, це все зберігати в холодильниках. Тому для цього ми вирішили оце приміщення, ось, Стоїть, бачите? Це адмін тут гараж, як то кажуть. Ну як, приміщення, гараж просто я так називаю. Тут колись стояла машина. Потім там просто машина зараз не стоїть, там машина моя просто на хоздворі стоїть. А там чисто, ну, мастерська, скажімо так. Мастерську ми перенесемо в друге місце, в мене є приміщення, куди перенести. Освободимо повністю оце приміщення від всякого, ну, як то кажуть, барахла. І із цього приміщення ми будемо робити кухню. Тобто розширюємо двері, ставимо євродвері пластикові, робимо, вибиваємо вікно, утепляємо повністю цю будівлю. Значить, всередині робимо все, що потрібно для роботи, як то кажуть, на кухні. Там буде окрема кімнатка, туалет, тому що якщо там робити, ти ж не будеш бігати в туалет в хату там, чи в туалет на двір, розумієте, все повинно бути під рукою. Гаряча вода, рукомойник, оце все там столи, стілажі, столи для розділки, столи там для начинки, ковбасів і так далі, тому подібне. Тобто в другій кімнаті це все буде цей. Будуть роздягальні шкафчики, де можна прийти, скажімо так, роздіться, передіться в ту уніформу, яка потрібна конкретно там, для того, щоб працювати з м'ясом. Все буде всередині виложено плиткою чи кахелем, чи як правильно сказати, і пол, і стіни, каналізація, тобто всі санітарні вимоги, які будуть потрібні для того, щоб робити і працювати із м'ясом, будуть витримані. Буде стояти також кондиціонер для того, щоб в літній період було не жарко працювати. Тому що, ну, в жарі м'ясо не можна, щоб було. Але іще є одне но. Оті холодильники, які зараз у хаті у мене, якщо я їх сюди перенесу, ну просто їх буде забагато. 5 штук поставити, розумієте, не буде де розвернутися. Можливо, ми тільки два перенесемо сюди, усередину. А отут, коло оцього приміщення, ми будемо будувати далі отако 2,5 на 5. Добудується морозильна кімната. Не морозильна, а холодильна кімната, не так сказав. Холодильна кімната. Просто добудується. Ось тут плануємо зробити двері, типа з кухні можна буде зайти в оцю холодильну кімнату. Тому що холодильники холодильниками, розумієте, там полочки, там цей, і їх сильно забагато, і вони якби В порівнянні із холодильною кімнатою, ну, не порівнюється. Тому що в холодильній кімнаті можна буде і розвісити якісь вішаки, на які можна буде просто тушку вішати, допустимо, м'яса. Будуть, наприклад, стілажі, на які можна просто порозкладати. Тоже все буде з кахеля зроблено тут. Можна буде так само в ящиках, у відрах, от маринація, допустимо, м'яса происходить. Його все акуратненько по полочках, по цьому всьому розкласти. Я просто консультувався, скажімо, із майстрами, які займаються холодильниками, то сказали, що, скажімо, обладнання, яке потрібно буде поставити для цієї холодильної кімнати, ну, скажімо, по ціні ще точно не можу вам сказати, то не буду брехати, але по потужності, ну, те саме, що, скажімо, два холодильника, от, допустим, там 700-літрові, да, два холодильних шкафа, вони там тянуть. Те саме, скажімо, буде обладнання тягнуть на оцю кімнату. Оце майстер мені так пояснив. Тобто, але ж цю кімнату, я ж самі розумієте, наскільки більше це все можна буде туди закласти м'ясної продукції. Тим паче, що якщо, наприклад, от, скажімо, літо, от зробили там забій кабанчика там, чи ще щось, куди діватися з тим м'ясом? В хату таскати? Ні, в кухні. Це бистренько-бистренько треба його розділити, щоб розкласти на по полочках в оцих, значить, холодильниках. А тут буде набагато, набагато краще. А коло цієї холодильної кімнати, отут вона десь отут буде закінчуватися, де оце банки стоять, бачите, отут приблизно, то оця частина, ну, воно все буде під кришею, все закрито, розумієте? Ну, холодильна кімната і так, і так, і так буде, що утеплена з надвору, що зсередини буде утеплена також соткою, пінопластом і обшита харчовим металом. Тобто там буде все стерильно і, ну, якби так, як полагається по технологіях. А отут далі, тут будуть стояти коптильні. До речі, скоро, буквально, можливо, на наступному тижні нам прийде нова коптильня. Як тільки прийде, ми одразу заснімемо відео і покажемо, яка. Дуже-дуже класна. Ця у нас коптильня зараз на 25 кг, а та буде на 60. От як тільки прийде, ми тоді покажемо. Просто я так наперед забіг, сказав, що буде нова коптильня. Для цього, щоб потягла ця коптильня, ну, щоб електрики мені вистачили, ми одночасно все, розумієте, ми все робимо швидко і наперед. Збільшуємо потужність. Подали в ДТЕК, значить, відповідні документи на протязі вже місяця, ну, місяць вже залишився, то що ми подали раніше, по-моєму, 3 тижні назад. Збільшуємо потужність, бо цієї потужності 7 кВт, яка зараз у мене є, трьохфаза 7 кВт, цієї потужності в нас не вистачить. Тому це все швидко-швидко робиться. Потужність піднімаємо, коптильня приходить, будівництво починаємо через 3 тижні, майстри прийдуть, будуть це все робити.
І стараємося якби не стояти на місці. Я ж зразу сказав, що свиноводи окремі просто стоять там живою вагою туди-сюди і все. Ми стараємося йти вперед. Зараз покриваємо, стараємось покрити усі якби інтернет-замовлення, які до нас поступають, тому що дуже багато людей телефонують як з України, так і з-за кордону. І, ну, от, хочуть нашої копченої продукції. Я не то, що її хвалю, розумієте, але якщо людина попробувала і воно їй сподобалося, вона заказує раз, другий, третій, п'ятий, десятий, розумієте? І раде от тому, знайомому, близькому і так далі, і тому подібне. До речі, ще хочу сказати, що за кордон дуже багато теж замовляють у нас, але ми напряму не відправляємо за кордон, тому що, ну, ми вже цікавилися, Нова пошта не відправляє продукти харчування за кордон, але відправляємо як? Якщо у вас є, наприклад, знайомі, які можуть перевезти через кордон, ну, зазвичай це перевізники. Ми можемо відправити перевізнику, а перевізник візьме і вам перевезе. Тобто це вам треба вирішити ці всі питання, нюанси із перевізниками. І ось ще хочу вам показати ось таку бумагу, з якою я стояв ще з самого початку. Як бачите, це бумага. Ось тут написано «Село та сало». Це наш логотип, який ось у мене тут теж на футболці є. Розумієте? До чого це я веду? Цю бумагу ми буквально отримали в електронному вигляді. Ми подали заявку в Київ у Мінекономіки, Національний орган інтелектуальної власності, Державна організація Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій. Для того, щоб оце назву і оцей логотип «Село та сало», отак як воно написано, запатентувати за собою. Тобто це наш бренд. Ну, я не так сказав запатентувати, просто щоб оце назву і логотип, бренд наш ніхто не увів. А для чого це все ми робимо? А це все дуже просто. Да, до речі, хочу сказати, що оце оформлення оцього якби бренда, оце, щоб отримати оце всі відповідні документи, ну це не всі документи, це просто документ, який прийшов в електронному вигляді. Настоящий, ну якби оригінал документа з печатками, з усім, буде пізніше у нас на руках. Це просто я наперед забіг, щоб вам показати. А для чого це все ми робимо? Ми, розумієте, коли ще, так скажу, почали займатися цією справою, бройлер був зразу, тоді, значить, свині от перейшли, і ми поняли, що з свиньми набагато це краще і цікавіше вийде, і більш прибильніше, як то сказати. Ми зразу планували, що в перспективі колись ми все-таки дійдемо до тої цілі, що ми будемо відкривати магазини. Магазини в містах. Яке це буде місто? Ну, можливо, це буде Київ, можливо, це буде ще якесь місто. Ну, звичайно, що почнемо зразу із одного магазина. І для того, щоб відкрити магазин, До цього ми оце ідемо. Розумієте, інтернет-магазин, оце інтернет-продажі. Люди нас узнають, люди нас бачать, люди бачать оце село та сало. І для того ми зробили цей бренд, запатентували якби за собою, щоб люди, коли ми відкриємо магазин, ну, лібо де, ну, поки не будемо точно уточняти, де конкретно і що, просто кажу, що це буде місто, здорове місто. Щоб бачили, що на магазині буде село та сало, і це продукти харчування, які вирощені власноруч на власній домашній фермі. Так зазвичай ви можете сказати, що та тобі ж все одно ж не хватить оцієї відгодівлі, щоб покрити, наприклад, потреби інтернет-замовлень і, скажімо, замовлень для магазину. А якщо це буде, наприклад, ну ладно, забіжу наперед, розкрию інтригу, якщо це, наприклад, буде магазин у місті Києві, і піде все так, як заплановано і хорошо, то не хватить тобі оцієї продукції, щоб покрити усі оці якби розходи. Звичайно, не хватить. І, скажімо так, у дворі я й не збираюся робити тут ну, грандіозну свиноферму, щоб ну, воно мені тут не треба, розумієте? Мені буде достатньо там трошки для того, щоб я показував, як ми це все робимо. А от потреби оці, щоб покрити, можливо, ми відкриємо нову свиноферму свою десь за селом. Можливо. Але є конкретний якби варіант на подхваті. Це наш знайомий, який може, він зараз так само, уже він розвинувся, він, розумієте, з цим почав займатися вже дуже-дуже давно, тут коло нас, недалеко. І в нього є свиноферма. Він так ж само вирощує свині, як і ми, так ж само за ними доглядає. Ті ж самі корма він дає. Ми, коли, допустимо, почнемо вже все це реалізацію, і нам буде не вистачати нашої продукції, ми покажемо вам і там, допустимо, процеси, які йдуть із свиньми, від годівлі, як вони там живуть, як вони там поросяться. Ну, тобто ви побачите, що це також домашнє господарство, і тобто це буде просто так само домашнє м'ясо, домашні свині, і ми їх будемо брати у того хлопця, про якого я от тільки що сказав, що мій знайомий. В нього достатньо кількість голів, щоб покрити розходи не одного, а декількох магазинів. 3-5 магазинів спокійно можна буде покрити м'ясною продукцією. Тобто, насчет цього я взагалі не переживаю. Тож, Якби про плани, про перспективу розказав, ми до цього стремимося, ми це все робимо, працюємо, ми не сидимо на місці, ми не топчемося на місці на відгодівлі тільки на малих поросятах, тому що це ходьба, як то кажуть, по кругу, і як то повезет, піде вага вниз, там пролетів, піде вверх, якби трошки виграв. Тому треба стремитися щось розвивати і щось робити краще. Чим більше ви будете робити краще, тим у вас буде, ну, якби, стимул. От получається краще, а хочеться ще краще, розумієте? По-перше. По-друге, в цих умовах, в яких ми живемо зараз в Україні, краще працювати і не зациклюватися на чомусь от негативному, розумієте? Треба думати про хороше, про майбутнє, про перспективи якісь, про розвиток. Бо якщо зациклитися тільки на якомусь негативі, то, ну, можна і з глузду з'їхати, як то кажуть, розумієте? Тому ми стараємося двигатися вперед, на місці не стоїмо, робимо все те, що вважаємо за потрібне, ну і надіємося, що у нас все вийде. З приводу, от я ж навіть не сказав, щоб ви не подумали, що це завтра, післязавтра буде, насчет магазина. Планується це все на наступний рік. А зараз чисто йде розвиття, стройка, підготовка, якби пробуємо цей весь процес, іспитуємо на собі. Тобто, да, і ще хочу сказати, багато зараз же з вас напише, що а ФОП що не відкриваєш. Звичайно, відкриємо. Буквально через декілька тижнів все буде зроблено. Тому що я сам розумію, що якби я це з ФОПа почав, а потім почав цим всім займатися, точно б нічого не вийшло. Ну це просто не вийшло, бо я вже, це якби як закон подлості. Тому треба просто попробувати було. Получається, виходить, от тоді можна платити і податки, і відкривати ФОП, і так далі, і тому подібне. Тому що якби я відкрив ФОП і нічого не вийшло, то пішов закрив, то яка користь з цього державі? Ніякої. А так буде користь. Тому що ми знаємо, до чого ми стремимося і що ми хочемо зробити. На цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі «Село та Сало». З вас, нагадаю, лайк і підписка, а з нас гарний контент. Контент, вибачте, <laughs> язик плутається. Тож, всім гарного дня, настраюйтесь на позитив, миру, добра і всього найкращого. До побачення.